Христос воскрес! Воістину воскрес Христос! Минулої неділі ми з вами говорили про бесіду Господа із Самарянкою. А сьогодні, в неділю про сліпого, коли церква згадує про зв'язок наших плотських очей з очима віри, які просвітлюються Святим Духом, я пропоную вам спільно замислитися над дивними шляхами святості. Святість пов'язана з богопросвітленням і боговіданням. Тому символом богопокинутості є сліпота, а символом боговідання – душа, що перетворилася на одне суцільне око. Душа, яку Господь сподобив долучитися до світла Його і осяяв красою невимовної слави своєї, говорить преподобний Макарій Великий, зробиться вся світлом, вся лицем, вся оком, і немає у ній жодної частки, яка б не була сповнена духовними очима світла. Немає нічого у ній затьмареного. Як органічно тут сплітаються дві містичні традиції боговідання – Старого та Нового Завітів. Слова про світлоносну душу око були сказані святим Макарієм з приводу таємничого видіння пророка Єзекіїля, пророка, який особливо шанується єврейською містичною традицією. Але як влучно висловлюють ці слова таємницю особистих стосунків людини та Бога Нового Завіту, якими поетичними і водночас богословськи влучними є образи душі, яка, зустрічаючись із живим і особистим Богом, вся стає світлом, вся оком, вся лицем. Іншими словами, вся, без залишку, віддає себе Господу у особистому предстоянні та молитві. Наша свідомість легко впізнає святість там, де вона є очевидною. Наприклад, у житті преподобних, які боролися за благодать протягом довгих років свого чернечого подвигу. Або у актах давніх мучеників, де ми знаходимо розповіді про полум'яну віру святих, які обрали короткий, але такий болісний шлях християнського свідчення, вільне прийняття мук і смерті заради єдності з небесним страдником. Наступного року в Єрусалимі або до зустрічі в Єрусалимі прощаються між собою впродовж століть євреї. І ці ж слова могли б служити формою прощання і для нас, християн, оскільки Єрусалим – це не лише земне місто, але й таємниче місто Царства Небесного, місто раю, паломництвом до якого є усе життя людини. Єрусалим один, але до нього спрямовано безліч доріг, кожна з яких веде до спасіння. Єрусалим один, але унікальні духовні дари та різноманітні шляхи святості. А отже, вдивляючись у долі Божих обранців, ми маємо пізнати святість і там, де вона є парадоксальнішою, складнішою, ніж вона постає у життях преподобних і мучеників. Знайти та виявити святість там, де вона нібито й не могла існувати. Знайти її у житті тих парадоксальних святих, про яких церква зберігає як свідчення їх вірності Богові, так і пам'ять про їхні спокусливі вчинки.
Минулої неділі ми говорили з вами про протистояння самарян та іудеїв, а також про історичну драму дванадцятого століття, коли два провідних діячі Суздальського князівства, Феодорець і князь Андрій Боголюбський, намагалися створити власну, незалежну від Києва церковну юрисдикцію. Сьогодні ж ми пропонуємо вам розмову про парадоксальні шляхи святості, якими йшов до своєї зустрічі лицем до лиця з Богом суздальський князь Андрій. Мабуть, немає в історії нашої церкви іншої постаті святого, яка була б предметом стількох суперечок. Одні проклинають князя Андрія, вбачаючи в ньому руйнівника матері міст руських. Інші ж, навпаки, намагаються зробити з князя суто політичного святого та стверджують, що його головний подвиг – це перенесення столиці Русі на північ. У чому ж полягає таємниця такої суперечливої святості князя? Спробуємо відповісти на це питання, звернувшись до двох літературних пам'яток Київської Русі дванадцятого сторіччя, в яких, на думку дослідників, виражена древня київська церковна свідомість. Тобто до притчі про людську душу і тіло святителя Кирила Туровського та повісті про вбивство Андрія Боголюбського. Один з найбільш відомих творів святителя Кирила, єпископа міста Турова, це написана в шістдесятих роках дванадцятого сторіччя притча про людську душу і тіло. А в основі притчі лежить з одного боку євангельська притча про виноградник і злих робітників, а з іншого – мандрівний літературний сюжет про сліпого і кульгавого, які, з'єднавши свої обмежені сили, здійснюють пограбування виноградника. Обираючи охоронців для свого виноградника, його мудрий господар міркує: якщо я залишу когось із тих, хто служить мені, то, знаючи мою поблажливість, розтратять вони моє добро. Ось що зроблю. Приставлю до воріт сліпого і кульгавого, так, щоб коли хто з моїх ворогів захоче обікрасти мій виноградник, то кульгавий побачить, а сліпий почує. Якщо ж хто-небудь з них двох захоче увійти до винограднику, то кульгавий, не маючи ніг, не зможе проникнути всередину, а сліпець, якщо й піде, то потрапить у прірву і розіб'ється. Розсудивши так і залишивши обох калік стерегти виноградник, господар пішов, а сліпець і кульгавий залишилися на сторожі його спадщини. І тут в їхній свідомості народжується по-своєму геніальний план, як обікрасти хазяїна. Хоча я і сліпий, говорить один із калік, але маю ноги і сильний. Можу носити і тебе, і поклажу. І сказав сліпець: бери кошик і сідай на мене. Я тебе буду носити, а ти вказуй мені шлях, і зберемо всі блага господаря нашого. Якщо ж прийде сюди наш пан, то приховається справа наша. Якщо він мене запитає про крадіжку, то я скажу: господарю, ти знаєш, що я сліпий. Якщо ж запитає тебе, ти скажи: я кульгавий і не можу зайти всередину виноградника.
Задум розкрадачів витончений. Але його руйнує мудрість господаря виноградника, який, помітивши крадіжку, розлучає спільників та змушує їх свідчити один проти одного. Злодіїв викрито, і на них чекає покарання. А наприкінці притчі додається тлумачення. Господар виноградника – це Бог, а виноградник – це наш світ, кульгавий – тіло людини, а сліпий – його душа. Що ж стосується розділення калік наприкінці притчі, то це ніщо інше, як смерть, тобто розлучення душі та тіла. У житті святителя Кирила говориться: «Єресь Феодора єпископа, блаженний Кирило викрив і прокляв його». Притча про сліпого і кульгавого – це своєрідне літературне прокляття обох спустошувачів Києва. Перед нами мандрівний сюжет світової літератури, який можна знайти як у Вавилонському Талмуді, так і у римських діяннях або збірнику «Тисяча і одна ніч». Однак під пером святителя Кирила цей сюжет перетворюється на викривальний памфлет, де під образом сліпця розуміється духовно сліпий церковний самозванець Феодорець, а під кульгавим князь Андрій, який, до слова, був дійсно кульгавим. Душа і тіло. Духовна і світська влада були поставлені Богом охороняти чудовий вертоград, тобто створений святим князем Володимиром києвоцентричний устрій Русі. Але замість того, щоб служити планам неба, обидві влади в особі Феодора і князя Андрія уклали злочинний союз, спрямований на розорення спадщини рівноапостольного князя Володимира, та внесли у життя Русі смуту і беззаконня. Злочин тягне за собою сумні наслідки – розлучення один з одним, суд і кару в майбутніх віках, де їм доведеться відповісти перед святим Володимиром. Як уже зазначалося, пророцтво святого Кирила тут справдилося надзвичайно гостро. тисяча сто шістдесят дев'ятого чи сімдесятого року Феодорця ж, як єретика, засудив церковний собор. На нього було накладено анафему. Більш того, самозванця було заслано на так званий Псиний острів, де за одними джерелами він незабаром помер без покаяння, а за іншими був жорстоко закатований. Як оповідає передання, Феодорцю відрізали язик і руку, а також, як духовному сліпцю, викололи очі. Що ж до Андрія Боголюбського, то по чотирьох чи п'яти роках після розправи над Феодорцем його було жорстоко вбито власною челяддю. О часи о нрави, могли б зауважити ми, якби тільки подібною нелюдськістю не були б позначені й наша власна доба. На жаль, виколювання очей заради геополітичних істин є прикметою не тільки дванадцятого століття, а й нашої епохи, де за якусь мить сталася якась дивна дегуманізація свідомості. Ми стали на подив жорстокосердними. Наше християнське чоловіколюбство ганебно вичерпалося. І сьогодні, коли ми знову начебто занурені у етику похмурого середньовіччя, для нас по-новому відкриваються сумні історичні обставини.
тисяча сто шістдесят дев'ятий рік. Великий піст. Війська князя Андрія беруть Київ списом. І були в Києві на всіх людях, свідчить літописець, стогін і туга, і скорбота невтішна. Монастирі та храми було пограбовано, безліч киян було забрано в полон. Кафедра київських митрополитів піддалася нарузі. І грабували за два дні весь град, Поділля, і гору, і монастир, і Софію, і Десятинну Богородицю, і не було помилування нікому ж. І взяли маєтків без ліку, і вкрали у храмах ікони та книги, і ризи, і дзвони, винесли все. Якщо війська князя Андрія знищували Київ фізично, то завданням Феодорця було, так би мовити, розорити вертоград князя Володимира духовно, перенісши кафедру митрополитів всієї Русі на схід. Як ми вже говорили в минулій бесіді, Феодорець був класичним сепаратистом, а логіка його дій викриває в ньому не тільки церковного діяча, що безсоромно порушує канони, але й пристрасного суздальського націоналіста. Як і князь Андрій, він є одержимий ідеєю перенести духовний центр Русі в Суздальське князівство і не гребує заради цього жодними засобами. Спочатку Феодорець сподівається знайти підтримку в Константинополі, згодом, розчарувавшись, намагається утвердити свою владу де-факто, ігноруючи офіційне благословення патріарха і київського митрополита. Нарешті, коли він розуміє, що партію повністю програно, то наказує закрити у Володимирі всі храми, позбавивши народ церковних таїнств. Прокляття святителя Кирила, очевидно, викликано саме цією єретичною поведінкою Феодорця. Хоча не можна виключати і того, що мала місце єресь у точному сенсі слова, оскільки деякі погляди Феодорця явно не вкладаються у ортодоксальну традицію. Так чи інакше, обидва сучасника в очах святителя Кирила Туровського виглядали немов духовні злочинці, і тому він дозволяє собі зобразити їх історичні діяння під виглядом сумнівної злодійської спілки кульгавого і сліпого. І тут постає відома проблема. Як пише відомий російський історик професор Василь Ключевський, в особі князя Андрія Великорос уперше постає на історичній сцені, і цей вихід не можна визначити вдалим. Але ось у чому парадокс. Якщо світський історик визнає історичну справу князя Андрія невдалою, то церковна свідомість упізнала в ньому святість. В чому ж тут справа? Можливо, тут має місце теократичний мотив і суздальський князь, зарахований до лику святих, подібно до того, як канонізувалися колись святі царі й цариці у грецькій церкві? Більш ніж сумнівне пояснення. Адже на відміну від них князь Андрій не був помічений у захисті православного віровчення проти єресей. Та й самому теократичному ідеалу, пише Георгій Федотов, не відповідали удільні князі, чия влада була обмежена вічем, дружиною і церковною ієрархією.
Він був утілений у історії згодом, коли на сцені постають московські князі. Але от що прикметно. Ніхто з благочестивих царів московських не був канонізований. А отже, канонізація князів за київських часів не мала нічого спільного з освяченням влади. Примітний і інший факт. Хоча святість князя Андрія може виглядати сумнівною в очах сучасного церковного ліберала, вона ще задовго до офіційної канонізації була прийнята київською церковною свідомістю. Так, звернувшись до київського літопису, ми знаходимо там повість про вбивство Андрія Боголюбського, літературну пам'ятку другої половини дванадцятого століття, де детально зображено вбивство та похорон князя Андрія. Як зауважують вчені, повна версія повісті, яка розміщена в Іпатіївському літописі, рясніє деталями, які характерні саме для київської свідомості. Тут чітко і послідовно протиставлені Київ і Володимир, Боголюбов і Вишгород. Але найцікавішим є те, що Андрій Боголюбський зображений у цій суто київській за своєю семантикою повісті як духовний спадкоємець страстотерпців Бориса і Гліба, тобто як спадкоємець святих, які для середньовічної свідомості були немов уособленням Київської Русі, виразниками її смиренного духу та її співрозмовниками з Богом. Як це можливо? І чому київський літопис називає людину, відповідальну за безпрецедентне за своєю жорстокістю розорення Києва, благовірним і христолюбивим князем? Описуючи нічну молитву князя на самоті, повість зауважує, що князь журився серцем і, подібно до Давида, плакав про свої гріхи. Однак головним ділом, завдяки якому князь Андрій стяжав Боже благовоління, повість називає прийняття ним страдницького вінця від Господа. Смерть князя у цьому творі – це немов поворотний пункт усього оповідання. Адже у своїй смерті колишній нищитель Києва ніби звертає свої стопи назад, ідучи дорогою смирення, яке оспівувалося київською духовною традицією. Що ж сталося з князем Андрієм, коли він вільно прийняв смерть? Побачивши, що до нього йдуть, князь здіймає руки до Бога і каже: «Якщо, Боже, в цьому судився мені кінець, приймаю його». Для київських книжників цей вчинок князя повністю змінив його життя, звільнивши страдника від тих гріхів, які раніше були вчинені ним з гордості. Описуючи перенесення тіла з Боголюбова у побудований за образом і подобою Києва Володимир, повість змальовує нам дивовижну сцену, де убієнний князь одночасно входить одразу до трьох градів. Володимира, куди вносять крізь срібні ворота його тіло, Києва, до якого його колишній спустошувач смиренно тепер входить душею, подібно прочанинові, і Вишнього Єрусалима, де його дух знаходить упокоєння і спасіння.
Чи ти вже до Києва приїхав, господине, в ту церкву тими золотими воротами? Звертається до убієнного народ. Цей момент є надзвичайно важливим для повісті. Упокоривши серце в останню мить життя, князь Андрій для київських книжників перетворюється із завойовника на паломника. Його дух відтепер упокорився, і убієнний простує дорогою страстотерпництва та смирення, яку вперше відкрили святі Борис і Гліб. З чим ми тут маємо справу? Чи це тільки літературний прийом? Або описана у повісті сцена дійсно говорить про конкретні події у духовному житті князя, і у своїй смерті він дійсно одночасно стає прочанином усіх трьох міст – Володимира, Києва та Вишнього Небесного Єрусалиму. Безумовно, смерть людини і пов'язані з нею переживання – це таємниця, знання якої до кінця відкрито лише Богу та людській душі. Але все, що відомо нам про суздальського князя з різних джерел, ставить нас перед вибором – або відкинути його святість, або повірити в те, що смерть стала для нього вратами, крізь які він вийшов назустріч Богові. В особі князя Андрія, говорить Ключевський, на історичну сцену вперше вступає великорос. Але якщо вірити повісті, то це не зовсім вірно. Тут скоріше можна сказати інакше. Живучи як гордий суздалець, князь Андрій вмирає як киянин, вмирає з печаттю смирення на серці. Таким чином, прочитане за допомогою двох різних літературних пам'яток дванадцятого століття життя Андрія Боголюбського свідчить, життя святого не обов'язково є прямим шляхом до Бога. У ньому можуть бути відхилення і гріхи. Однак справжня святість можлива лише там, де душа, що йде до Бога, з'являється перед ним, позбувшись одеж гордині і неправди. Як і інші відомі в історії церкви святі, князь Андрій канонізований церквою не за своє життя, якому, на жаль, його благочестя існувало поруч із гріхом, а за свою стражденну смерть. І цей дивовижний приклад свідчить, що життя і смерть кожної людини зберігає у собі незбагненний залишок і таємницю. Свідчить, що доки у людині зберігається Богом життя і можливість вибору, вона здатна подолати будь-яку гріховну кульгавість та вийти назустріч живому Богу. Будемо ж жити так, ніби цей наш день останній. Будемо жити свідомі своїх сліпоти і кульгавості та підносячи до Бога молитви, аби Він своєю благодаттю зцілив наші немочі. Спрямуймо ж наші стопи до небесного Єрусалиму і просімо Господа, аби зібрав у ньому і всіх тих, у чиєму серці живе пам'ять до Бога. Молитвами усіх святих. Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!